У Кіровограді експонується мандрівна виставка фотографій відомого київського фотохудожника Ігоря Гайдая «Обличчя свободи. Майдан». Експозицію вже показали у Лондоні, Берліні та Нью-Йорку. Тепер вона мандрує Україною. На світлинах постановочні портрети українців на Майдані. Люди – реальні учасники протистоянь. Героїв своїх фото автор зупиняв і фотографував на вулиці. У такий спосіб фотохудожник прагнув зосередити увагу на людях, які творили Революцію Гідності, і передати дух Майдану через обличчя українців. Пізніше Ігор Гайдай планує видати книгу, де усі світлини будуть розміщені за датами. Виставка діятиме у бібліотеці Чижевського тиждень.
Тут представлено всього 20 робіт, знято набагато більше. І просто не, ну, я вибирав такі роботи, щоб вони показали сам настрій, саму атмосферу Майдану. І хоча кожну людину, яку я знімав, мені здається, що вона <clears throat> під час протестів, ну, для мене символізувала саме свободу, свободу людини, свободу мати свої права, свої думки і вільно їх висловлювати.
Знаєте, настільки виставка відповідає тим внутрішнім подіям, які були на Майдані, тому внутрішньому духу, який був на Майдані. От коли переглянуть всі ці фото, священики, інженери, молоді люди, старшого віку люди, хтось в закопчені обличчя, але усіх чисті, відкриті для, ну, духовні такі обличчя. І от так воно і було і на Майдані.